Ну, такі грандіозні ремонти ми вже проводимо другий рік поспіль. Тобто минулого року було відремонтовано практично весь коридор і приміщення як лекційні, так і викладацькі другого поверху. А цього року прольоти з першого по третій поверх коридорні. Тобто ми їх реставруємо, крім того, реставруємо 111 аудиторію, а також туалети чоловічі та викладацькі ми плануємо повністю відремонтувати. Крім того, внаслідок наших ремонтів ми знайшли цікаву знахідку. Ми давно знали, що приміщення біологічного факультету, яке знаходиться за адресою Волошина 32, колись було культурним центром при синагогі ортодоксальній. Відповідно, тут була така гімназія або єврейська школа для хлопчиків. Власне, такі ми знахідки і знайшли. Над 147-ю аудиторією ми знайшли напис «Гімназіум» по-угорськи. І також ми думаємо, що ці, власне, слова написано івритом. А над входом в іншу аудиторію ми знайшли напис угорською і івритом, також єврейська народна школа або просто єврейська школа. І ми думаємо, що це є цікавою знахідкою, ще раз підтверджує цінність цієї будови і безпосередньо, що тут було. Також ми зв'язувалися з Небесником Іваном Івановичем, ректором художнього інституту, який пообіцяв, що в кінці серпня до нас прийдуть митці і попробують реставрувати цю знахідку. Крім того, нам було закуплено вже оброблювальні матеріали. Ми не будемо, звичайно, замальовувати цю знахідку і помістимо її, орамуємо для того, щоб вона була доступна як одна із туристичних перлин Ужгорода і університету загалом.